О пів на десяту годину вечора тридцять першого травня до диспетчерської служби Словміськводоканалу стали надходити чисельні скарги від мешканців мікрорайону Залізничний. Люди скаржилися на те, що вода в водопроводі має сильний запах йоду. В надзвичайному порядку на робочі місця були викликані всі служби, що відповідають за якість питної води. Узяті проби води для з'ясування причин.
Ну, когда сделали на час ночи экспресс-анализ, у нас э, показала донцевая вода после первичного хлорирования в пределах ноль двадцать четыре. По нормам это, э, мы вкладываемся. Дальше, после проведения дополнительного хлорирования, мы добились, что запах воды исчез. По предварительным так раз, нашим рассмотрениям это было, что точное попадание каких-то загрязняющих веществ на наш водозабор в Маяках.
Стабілізувати ситуацію вдалося вже під ранок першого червня. Для цього зробили все необхідне, запевняють водоканальники, і підкреслюють, наразі причин для хвилювання немає. Питна вода чиста.
Мы сразу применили, увеличили дозу очистки, увеличили э, максимальную дали дозу хлора.
Співробітники водоканалу припускають, забруднена вода прийшла з Дінця, і в результаті хімічної реакції в ній підвищився вміст аміаку. В Сіверсько-Донецькому басейному управлінні водних ресурсів виключають потрапляння до водогонів брудної води з річки, бо постійно контролюють стан ріки.
Могли получить нормальную воду, а у себя нарушение экологии, я не берусь говорить, что это сто процентов. тридцать первого мы нулевой подъем, это данные ка пэ «Вода Донбасса», ноль три. Вчера мы выехали, отобрали в Райгородке, это начало канала э, Северский Донец Донбасс, ноль тридцать один миллиграмм на дециметр кубический. То есть все в пределах нормы, все под контролем. Состояние Северского Донца стабильное по качеству, нормальное, без тенденции к ухудшению.
Фахівці впевнені, надзвичайної ситуації у місті немає і питна вода здоров'ю слов'янців не загрожує.